ЛЕГЕНДА ПРО МІСХОРСЬКУ РУСАЛКУ Кримськотатарська легенда. У давні часи, коли південний берег Криму був під владою турецького султана, жив у селищі Місхор простий селянин Абі Ака. З великою турботою доглядав він свій баштан з динями та кавунами, виноградник, сад з яблуками та персиками. Але ще з більшою турботою вирощував він свою єдину дочку, чорнооку Арзи. Струнка й гнучка була Арзи, як виноградна лоза. 40 тонких кісок збігали по її плечах до самісіньких колін. Її блискучі очі черніли, як зоряне небо над квітучою яблунею. Її яскраві губи були, як дві стиглі вишні, а ніжні щічки, як оксамит персиків. Усі милувалися на красу Арзи, але більш за всіх приглядався до неї хитрий старий Алі-Баба, господар фелюги зі строкатими вітрилами. Ходили чутки про старого турка, ніби вишукує він гарних дівчат у селах, увозить їх до Стамбулу та й передає до гаремів султанів і баїв. Минав час. З кожним днем Арзи ставала все гарнішою. Місхорські женихи засилали сватів до Абі Аки, але старий тільки посміхався, а Арзи ховалася. Вона не могла забути веселого парубка з далекого селища, якого колись зустріла біля прибережного фонтану. Часто спускалася дівчина до фонтану, годинами сиділа там і думала про свого коханого, дивлячись, як набігає на берег хвиля за хвилею і ворушить різнобарвні камінці. І от настав день, коли парубок прислав сватів. Була весна, розквітали дерева біля хатини Абі-Аки, але ще яскравіше розквіла дочка Абі-Аки, готуючись до весілля. Одне тільки примушувало її серце сумувати – близька розлука з рідними, селищем та улюбленим фонтаном. Усі мешканці Місхору зібралися на весіллі Арзи, лунали співи та сміх. Але нарешті на берег опустилися сутінки, занурилися у густу тінь підніжжя гори Айпетрі. Поблизу селища заспівала сопілка пастушка та вкрилася мороком морська гладь. Підвелася зі своєї подушки вбрана у строкате плаття наречена Арзи та тихенько вийшла з хатини. Востаннє хотіла вона подивитися на фонтан, на безмежний простір моря. Підійшла красуня до фонтану, нахилилася, підставила келих під струмінь води. Раптом щось ворухнулося над самісінькою її головою, і дві сильні руки схопили бідолашну дівчину. Відчайдушний крик вирвався з грудей Арзи, але їй затулили рота, накинули на голову плащ та й скрутили. Пірати підхопили дорогоцінну здобич і кинулися до човна, а неподалік стояв задоволений Алі-Баба.
Не тямлячись від жаху й горя, прибіг батько на крик дочки, кинулися за нею наречений та гості. Але було вже пізно, фелюга Алі-Баби пливла до Стамбула. Усі сумували за нещасною дівчиною, висох її улюблений фонтан. Колись він весело дзюркотів, а як зникла Арзи, і закінчилася в ньому вода. Нарешті з жолоба котилися лише важкі, наче гіркі сльози, краплі. Алі-Баба привіз Арзи до Стамбула. Там вирішили, що вона гідна гарему самого султана. Красуню привезли до палацу, але вона сумувала, плакала і танула на очах. В неї народився хлопчик, але й він не міг втішити душу матері. Вже минув рік з того дня, як її вкрали. Піднялася Арзи з дитиною на кутову вежу і кинулась у безодню Босфора. Того ж вечора з'явилася біля берегів Місхора сумна русалка з немовлям у руках. Вона підпливла до фонтану, і вода з нього почала текти сильніше. З тих пір раз на рік вода в фонтані починає оживати, а з тих морських вод з'являється сонна русалка. Вона підходить до фонтану, жадібно п'є воду, лагідно гладить каміння, довго сидить на березі, задумливо дивлячись у морський простір, а потім, опустившись у морські хвилі, зникає до наступного року.